Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Але визволи нас від лукавого.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Дві речі. Це народження і це смерть. Між цими двома подіями проходить певний період часу, і ніхто не знає, скільки він буде тривати. Це наше життя. І кожна людина будує життя, зростаючи, навчаючись, працюючи, створюючи сім'ю, народжуючи дітей, плекаючи їх, вирощуючи. І будує свої плани на життя, тому що, ну, здається, ще багато попереду. І не знає, що чмо з боліт починає тягнути свою брудну руку, щоб забрати це все. Все, що плекали предки, все, що передавали нащадкам, і все, що ми хочемо передати своїм дітям. Це землі, це знання, це наша культура, мова, віра. Це те тепло, яке ми плекаємо в собі весь цей час. Від народження і до могили. Щоб це все не забрали москалі, ми стаємо, стаємо стіною проти них. Так їх багато. Так, на жаль, зброю вони навчилися робити. Так вони нас ненавидять. Але якщо ми цього робити не будемо, ми не виживемо. Бо під гнітом, під ярмом, кожен під прицілом. Кожен може бути вбитий за дрібницю. За не такий погляд, за не таке слово, чи не тою мовою сказано.
Навколо нас присутньо дуже багато чинних, колишніх, майбутніх військових, тому що незалежно від того, чи буде війна в нашій державі, чи не буде, військо потрібно тримати постійно. І ті хлопці і дівчата, які зараз зростають, так чи інакше замінять тих, хто відслужить і буде відпочивати. Я впевнений, що завдяки цим людям, цим воїнам ми переможемо і збережемо себе як народ, як націю, як державу. На жаль, не всі з тої борні, з тої звитяги вертаються живими і неушкодженими. Ваш брат, ваш батько, ваш рідний, наш захисник Микола вернувся на щиті. Певно, не такої долі він собі хотів, але інколи доля вирішує за нас. Але він вернувся гордо, зі зброєю в руках, з повагою і пам'яттю в серцях всіх присутніх. Я хочу, щоб ми всі схилили голову в шані до наших захисників, які віддали все, що мали. Це життя. Це хлопці, які лежать тут. Це Микола, герой України, який буде сьогодні переданий рідній землі. Це інші українці, які всюди по світу загинули чи померли від ран, захищаючи нас і нашу незалежність. Оголошую хвилину мовчання. Слава Україні!
Героям слава!
Цей пам'ятний лист вручається на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України солдата військової частини А сорок один двадцять три Миколи Івануца. Як Верховний головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський. Слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Дорога сумуюча родина, всечесні отці, військові, браття і сестри, свою промову хочу почати з подяки Миколі і всім нашим героям нашої громади і взагалі України, які не зможуть повернутися додому. Хочу щиро подякувати всім, хто сьогодні носить форму, хто сьогодні на завданні, хто на службі. Також тим, які сьогодні вже звільнилися і захищали нас. Так само, як і Андрієве, братове нашого героя Миколи, який так само воював, захищав нас. Дякую, друзі, вам за все, що ми можемо сьогодні навчатися, як діти, працювати і навіть, як не прикро це сказати, провести в останню дорогу нашого, наших героїв. Багато, дуже багато цих похоронів. Хочу сказати за Миколу, ми, у нас невелика різниця в віці. І в Турлуці не раз ми там і гуляли, і Миколи було нелегке дитинство. Він завжди був позитивний, по-пацанячий, прикольний, класний пацан. І як парадокс, жахлива смерть. Як вже було сказано і військовими, і священниками, ми маємо пам'ятати, пам'ятати живими, пам'ятати ті моменти, які були з нашими героями позитивні, і залишати це у своєму серці і, звісно, молитва. Це дуже важливо. Хочу звернутися до молоді. Сьогодні є багато школи, молоді. Пам'ятайте, друзі, діти, і коли ви бачите військових, просто ще раз вас наголошую, подякуйте, обніміть, та як батька, як брата. Подякуйте, де б він не був, де б він не служив. Просто подякуйте, що ми можемо жити на Богом благословенній землі. Задумайтеся, це правда, ми живемо на Богом благословенній землі, бо тому що в нас за період цього Повномасштабного вторгнення у нас залітало тільки в Чернівці. Це, це ми не відчуваємо те, що відчувають ті люди, які залишилися без домівок, без роботи і сьогодні по світу. Ми маємо дійсно дякувати тим, хто сьогодні нас захищає, пам'ятати і до того допомагати, коли треба. Бо таке відчуття іноді, що ми, у нас вже війна закінчилася, іноді треба щось зібрати, допомогти. Забуваємо. Нас ніхто не пошкодує, якщо, якщо ми самі не станемо допомагати тим, хто сьогодні нуждає. Повірте, що хлопці сьогодні нуждаються у багатому. А саме головне, що вони потребують поваги. І коли навіть військовий приїжджає в відпустку, він не розуміє, як так може бути там пекло, а тут іноді ми можемо десь відпочивати і, і дні народження, і це наголошую ще раз. Якщо є якийсь день народження чи якесь весілля, я розумію, що воно потрібно. Давайте менше того. Прийде час на свято, прийде час на якісь гульки, все воно буде. Но зараз не той час. Ми маємо бути єдні. Вірю, вірю, що настане мир. Біда в тому, що наші герої, які тут і Микола, вони цього не побачать. Пам'ятайте ще одне, підтримуйте сім'ї, родини наших героїв, громади і взагалі. Повірте, вони потребують нашої допомоги. Як я вже сказав, навіть, можливо, словом, ділом. Вічна пам'ять всім героям. Нехай мир з Богом. Дякую, друже. Слава Україні!
Героям слава! Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служила. Слава Україні!
Героям слава!
Ноги опускай.